Вам потрібно прибратись. Саманта, Ема, Джейн та Тіна – справжня команда. Вони допомагають один одному навіть у прибиранні. Кімната стала виглядати в рази краще без зайвого сміття, зламаних меблів та живності. Але що далі? А далі нам треба замовити все для нашої майбутньої кімнати. Всі будматеріали та інструменти. Купуємо. О, ось і кур'єр. Здрастуйте, заносьте коробку ось сюди. Так, дякую, містер вантажник. Бувай! Дівчата, давайте ж скоріше дивитись, що там. Ого, які класні у вас шуруповерти! Зараз дівчата збудують найкращу кімнату для себе. Як багато дощок та інструментів. А ви точно вмієте ними користуватись? Та це простіше простого. Притулив, закрутив і готово. Потрібно лише зібрати кожну кімнату, а потім з'єднати між собою. У вас чудово виходить. Так класно, коли всі зайняті однією справою. Скоріше побачити кінцевий результат. Ну що, вже готово? Клас! Що далі? А далі фарбування стін. Кожна бере той колір, який їй подобається найбільше. Так класно, що у всіх нас різні кольори. Усі такі яскраві та гарні. Це точно, але моя рожева кімната найкраща. Як вам розкішні кімнати? Ідем далі. Я прочитала нову книгу і одразу з'явилося натхнення прикрасити кімнату чимось гарним. Ця гірлянда зірочки точно підійдуть мені. Як гарно! А що ще в моїй коробці? Які гарні каченята! Це маленька качка, це сестра качка та мама качка. До речі, дуже м'яка. Одразу захотілося співати. Як вам моє виконання? Мамочки, сусідка знизу щось розлютилась. От круто! А чим мені прикрасити кімнату? Зараз знайдемо. Блакитні попити будуть в тему. Викладу на стіні квіточку з попита. Невеликий стіл та малий нічник. Цей колір не підходить, але це вже набагато краще. Що ще є? О, басейн! Зійде за ліжко. А що це на дні? Блакитні кульки. Заповню ними свій басейн. Як же класно! Чудово! Джейн, скажи сир. А що ти там робиш? Як вона гарно прикрасила кімнату, я теж хочу. А що я маю? Гірлянда із пір'я. Мені підходить. Як гарно мерехтить. Ого, це ж ідеальний рожевий килим. Чудово! Цей рожевий фламінго залишився з поїздки на море. Зараз надую і вийде ідеальне крісло.
Клас! Парочку плюшевих іграшок ніколи не будуть зайвими. Краса!
I've got it.
Що? Всі дівчата прикрасили свої кімнати. Серйозно? А чим я гірша? Зараз постілимо зелений газон, поставимо зелене крісло та парочку м'яких іграшок. Гей, ще нічого не готове. Ось, тепер краще. Ваші кімнати стали ще цікавішими. Йдемо далі. Я привезла з собою свого маленького папужку на ім'я Ріо. Він любить мильні бульбашки. Тобі подобається? А у мене домашня тварина у вигляді маленької морської свинки. Це Ребека. Вона така мила. Наймодніша морська свинка на світі. Давай я тебе викупаю. Готова? Ого! А в мене рибки. Вони спокійні та тихі. Ви будете в шоці від моєї домашньої тварини. Це моя ящерка. Його звуть Піт. Ема, ти нас і справді шокувала. Здається, твій вихованець усіх налякав. Та ви чого? Піт же такий милий. Я з ним на повідку гуляю, і в нього крутий капелюшок. У капелюшку він виглядає менш жахливо. Навіть дуже мило, йдемо далі. Хто там прийшов? Тіна, це до тебе гості? О, це ж доставщик Макдональдса. Щось смачненьке тобі привезли? Сподіваюся, що ти поділишся зі всіма своїми смакотами. Нічого особливого. Я купила пиріжок із яблуком, але повинен з вишнею. Ой, Саманта, тримай. А це мій улюблений бургер. Ну, ось знову не те. Він чудово підходить мені. Але я теж хочу їсти. Що це? Чізбургер? Це точно для Еми. А що мені? Соус? І це все? Та ще й з часником. Фу. Тіна, не хвилюйся, зате ти нагодувала всіх дівчаток. Вони точно радіють і не залишаться голодними. Спасибі тобі. Приємного всім апетиту, дівчата. Налітай на соус, Тіна. Що? У мене зарядка скінчилась. І що мені робити? О, точно! У мене є PlayStation. Такий гарний, зелений. Зараз пограємось. Тіна, підеш зі мною грати? Звичайно, із задоволенням. Хти, здорово! А що нам робити?
Oh, man!
Джейн. Чого тобі? Ходімо до дівчат. Гаразд.
Okay.
Можна з вами? Ні? Ну й добре. Грайте одні. Ми зараз щось вигадаємо. Точно. Я маю окуляри віртуальної реальності. Джейн, погнали на іншу планету. Як тобі ідея? Клас? Скоріше йдемо грати.
Okay.
Очманіти! Ось це так! Ух ти! А що це у дівчат таке круте? Це віртуальна реальність? Крутяк! Саманта, ти подивись! Ема, ти так гарно граєш та співаєш. Дуже круто. Круто звучить інакше. Зараз покажу. Колонки, дискокуля. А тепер можна тусити. Відриваємось по повній. Да уж, Саманта, ти вмієш тусити. Усіх дівчат на вуха підняла. Дівчата, скоріше спускайтесь до Саманти, у неї тусовка в кімнаті. А я знаю, як довести всім, що моя музика набагато крутіша, ніж дурні пісні Саманти. Зараз викрутимо все на повну і можна грати жорстокий рок. Емма, ти справжня рокерша. Її гітара звучить дуже круто, усі бігом до неї, танцюють всі. Що? Але як же моя тусовка? Так, так, зараз приготуємо найсмачніший торт у світі. Це дуже легко. А саме головне – додати мій улюблений зелений колір. Більше смачного крему. І зверху треба покласти ще один коржик. І ще додам барвник. О, він скінчився. Мені потрібно взяти новий. А що там робить Саманта? Ого, тортик? Я теж хочу зробити свій внесок. Зараз зафарбую корж у рожевий. Так, це ідеальний колір. Треба зовсім небагато, і вуаля, краса. Тепер додамо трохи крему. Ідеально. Що? Тортик роблять? Я також хочу зробити щось своє. Зараз додам блакитний коржик. Та ще крему. Чудово! Виглядає набагато краще, ніж до. Ема, хочеш заробити торт? Звісно, так. Що там лишилось? О, а саме жовтий барвник для мене. Класно. Тепер крем і вирівнюємо. Класно. Тільки це, це не ми. Ховаємось. Я принесла новий зелений барвник. Що? Торт доробили без мене? Але що всередині? Він має бути зелений, а він вийшов райдужний. Фу! Так, дівчата вирішили пожартувати з тебе. Кожна зробила свій коржик. Виглядає яскраво та апетитно. Серйозно, але це і справді кумедно. Ходімо на чай. Добре, вже всі приготували кружки. Давайте разом вип'ємо чай з нашим яскравим тортиком.
Хлоп у долоні і... Час часнику. Знаю, пахне не дуже. У мене багато, не хочу. Тебе? В мене взагалі гірка. У мене один, але я теж засмучений. Ітане, починай. Ти ж чоловік? За що це мені? Фу, пахне просто жахливо. А як на смак? Вгадай, ще гірше. Бідний Ітан. Відстаньте, Емо, тепер ти. Прийдеться. Може, краще викинути? Ану стій. Їж. Я же вся смердю. Фу, це огидно. А я казав. Джулія, чекаємо на тебе. Мене хтось кличе. Сядь, не бреши. Добре, добре. Так то краще. Ха-ха-ха. Я сильна, я впораюся. Ітане, не будь таким злим. Подивися, як смішно. Чому я взагалі їм цю пакість? Знаєте, кого не вистачає? Вампіра! Не дуркуй, Ітане. Залишилося трохи. Їж часник, або я з'їм тебе. Не чіпляйся, і без тебе дурно. Ти аж позеленіла. Я вмираю. Нарешті цей цирк скінчився, і нехай він до нас більше не повертається. Дівчата, ви здолали вампіра. Веселощі веселощами, а обід за розкладом. Млинці. В Ітана один, в Еми кілька, а в Джулії ціла вежа. Я голодний, тож я й почну. Щоб прикрасити млинець, я приготував вершки та цукерки ем енд емс. І вийшло так смачно. Пальчики оближеш. Емо, приступай. Я теж прикрашу свої млинці. Спершу треба його збільшити. Качалка мені допоможе. А тепер час вершків. Цілу гори вершків, а на них маршмеллоу, ще й цукерки. Виходить майже торт. Величезний та дуже смачний. Як же ти його до рота помістиш? Не хвилюйтесь, таку смакоту я завжди з'їм. Ой, я теж хочу розкатати млинці. Ітан, дай качалку. Тримай. Ось так, ось так. А, падає. Прямо на нас. Вибачте, отримай млинцем.
А тепер жуйка. У Ітана дуже багато, у Джулії трохи менше, а Емма задовольнюється однією. Не переймайся. Ого! Ану киш, моя жуйка. Що ж, приступимо. Вона така соковита, і її так багато. Дивись, щоб в тебе вистачило рота. В мене великий рот, я зможу. Хвастун. Але і я маю жуйку. Гей, Джулія, у мене до тебе справа. Давай. Давай його загіпнотизуємо. І заберемо все. Так. У мене саме тут спеціальний гурток. Ей, Ітане! Що тобі треба? Дивись сюди. О. Вийшло. Руки знешкодила. Хапай жуйку. Що? Ану залиште, це моє. Нечесно. Обдурили дурня. Ану поверніть, злодійки. Ти вже набрид зі своїм криком. Треба тебе чимось заткнути. Жуйка якраз зійде. Чудова ідея. Раз, два, три, і наш стіл осяли лимони. Я знаю, ви їх не любите, але все одно у Емми їх ціла купа, у Ітана поменше, а у Джулії всього один. Джулія, починай ти. Окей, ем... Де. Фу, погань. Давай ти, Ітане. Ну, добре. Ам, це навіть для мене кисло. Я зараз заплачу. Еммо, спробуй ти. Та легко. Ам, кисло, але їсти можна. Хоча ні, це бридко. Виплюнь. А може нас врятує сік? Чудова ідея, Джулія. Ось спеціальний кран. Ітане, давай склянку. Тримай. І справді виходить. Однієї склянки не вистачить. Не проблема. Вам і двох буде мало. Давай ще. Є такий величезний. І він вже закінчується. Ха-ха, дивіться, не пролийте. Тримай тарілку. Не допомагає. Так, все, побігли шукати ще посуд. Ха-ха, які смішні. Ой, кислий сік. Ітан, давай начаруй щось. Легко. Хот-доги. У Еми один, у Джулії більше, а в Ітана аж сто шарів. Я хочу першу. І кетчуп не завадить. І гірчиця теж. А мені? Іди, час пробувати. Це дуже смачно.
Дуже апетитно. Ітане, давай ти. Нині буде смачно. Ема, можна соуси? Звісно, бери. Клас! Я навіть не знаю, як ухопити все. Ітан не нажера. Я не зможу зупинитись. Тепер моя черга. А що, якщо... Звісно. Що там? Зараз я пранкану нашого ненажеру. Як йому сподобається кулька? Ітане, це тобі. О, ще хот-дог. А їх ніколи не буває замало. Ам? Ой, бум. Ха-ха-ха, і справді бум. Що може бути краще за жуйку чупа-чупс? От і я гадаю, що нічого. У Джулії її дуже багато, у Ітана поменше, а в Емми, на жаль, лише одна упаковка. Блін, а я хотіла побільше. А мені вистачить. Я все життя жуватиму цю жуйку. Круто. Емма, дивись. Ітан, глянь туди. Заздріть, у мене більше. Два помахи, і кожна жуйка вже у мене в роті. Які ж вони соковиті. Дивіться, як багато. Може, вистачить хвалитися? Хоч у мене і менше, жуйки залишаються жуйками, до того ж дуже смачними. А я хочу більше. Точно, трохи магії і... Дивіться, яка велика пачка. О, ти справжня чарівниця. Тепер і в мене купа жуйок. Ам, ам, ам. Гей, а як вам моя бульбашка? Ой, тримайте мене, я відлітаю. Цікаво, а я так умію? Ой, так, і я лечу. Лечу. Ема, дивись, летить. Що? Ема, і ти теж. Куди ви всі?